Я вважаю неприйнятним саботування частиною або російських агентів, або совків в українській армії в вищому державному керівництві, перейменування військових частин іменем Романа Шухевича або, або, або іншими визначними діячами Української повстанської армії. Немає жодної бойової формації в українській армії, попри численні звернення і вояків, і командирів. Наприклад, зверталася Львівська вісімдесятка, Галицька десантно-штурмова бригада про присвоєння їй імені Романа Шухевича. Це десь лягає, в секрет, я не знаю, де, в секретаріаті президента, в кабінеті якогось російського агента, в кабінеті якогось хруня чи ворога. Мені не цікаво, як вояку. Але фактом є те, що жодна українська воєнна формація не носить імення, ім'я нашого найвидатнішого командира у двадцятому столітті іменем Романа Шухевича.